Прокурорів, про суддів, які будуть судити за законом, а не за вказівками. Слава Україні!
О 9:30 ранку біля будівлі Кіровоградського районного суду у Кропивницькому зібралися учасники акції на підтримку Романа Червінського. За підрахунками Суспільного – 10 людей. На засіданні планують оголосити обвинувальний акт Роману Червінському і визначити порядок дослідження доказів, сказав прокурор Ярослав Гаврищук. Чому ви клопотали повністю про закритий розгляд?
Є військовослужбовці, діючі військовослужбовці, розташування військових частин, інша інформація, яка може зашкодити не тільки кримінальному провадженню, а й учасникам кримінального провадження. Тому суд прислухався, і ми вважаємо це, в принципі, доцільним.
Державну таємницю містить один з 14 томів справи, говорить адвокат Романа Червінського Костянтин Глоба.
Підстави закриття судового засідання – це повна маячня, оскільки державна таємниця дійсно один том лише, і навіть на сьогоднішній день не визначений порядок дослідження доказів. Скоріш за все, ми цей том будемо в самому кінці досліджувати, і це буде там чи через півроку, чи через рік. Закривати все засідання завдяки цьому – це повна маячня. Ми повторно будемо клопотати однозначно про відкриття судового засідання, коли буде визначений порядок дослідження доказів, оскільки, ну, підстав, знову ж таки, підстав для закриття згідно закону немає.
О 9:50 захисники Червінського зайшли в будівлю суду. Засідання заплановане на 10-ту. Нагадаю, у квітні минулого року Роману Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22-го року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.